Доброго дня, шановні панове журналісти. Дуже радий, що саме в Кіровограді відбувається така конференція в такому чудовому місці, яке, сподіваюся, скоро буде мати таку саму чудову назву «Варта цього місця». Отже, закони з декомунізації є надзвичайно важливими, і це надзвичайно важливий елемент взагалі трансформації України чи, чи інших якихось посттоталітарних держав в розвинену демократичну державу. Часто піднімають дискусії, чи треба було приймати ці закони саме зараз, чи це не заскоро, чи можливо пізніше. На такі питання я завжди відповідаю, що насправді ці закони запізнилися щонайменше на двадцять чотири роки. Якби ці закони, так як і в інших країнах, комуністичних, посткомуністичних країнах Східної Європи, були прийняті на початку дев'яностих років, я думаю, що, можливо, Україна не потребувала би аж двох громадянських революцій, такі як Помаранчева революція і Євромайдан. Я думаю, що, можливо, не було би зараз цієї війни на Сході, яка забрала вже стільки життів. На жаль, Україна дуже важко пориває з своїм комуністичним минулим. На жаль, для того, щоб, щоб більшість українців зрозуміла потребу порвати з цим комуністичним минулим, треба було аж зовнішньої агресії Росії, яка опирається, між іншим, на ці різного роду комуністичні стереотипи та уявлення, які досі побутують в частину українського населення. Якраз російська агресія дала зрозуміти, що е, існування цих міфів, існування цих стереотипів комуністичних є платформою для розгортання російського імперіалізму, є платформою для розгортання загрози проти України. Через це дев'ятого квітня абсолютною більшістю парламентарів було прийнято чотири закони з декомунізації, один з яких найбільш активно обговорюється в суспільстві, тому що він зачіпає так чи інакше доволі велику кількість питань. Мова йде про закон, яким засуджено, однаково засуджено як злочинні нацистські та комуністичні тоталітарні режими, та закон, та той самий закон, яким передбачено заборону пропаганди їхньої символіки. Цей закон, між іншим, передбачає демонтаж пам'ятників вождям тоталітарного режиму, людям, причетним до масових політичних репресій та боротьби проти української держави, а також перейменування населених пунктів та назв вулиць, які є в Україні. Отже, що це означає в практичному вимірі? На сьогодні Український інститут національної пам'яті, який я маю честь очолювати, проводить моніторинг того, скільки назв і які населені пункти підпадають під дію цього закону.
Зразу після нього питання задавати. Не треба виступати. Хай питання поставити питання. Ну, то, то, то.
На сьогодні ця цифра становить вісімсот сімдесят один населений пункт. Достатньо багато, здавалося б, багато, але з іншого боку, це лише три відсотки від всіх, всієї кількості населених пунктів, які є в Україні. На сьогодні по Кіровоградській області підпадають під дію цього закону сорок населених пунктів, які мають бути перейменовані. Нагадаю, чому я постійно наголошую на сьогодні, тому що робота з уточнення того, які назви підпадають під, під дію цього закону, продовжується, тому що деякі назви не дуже очевидно підпадають під дію цього закону. До прикладу, наведу, наведу приклад, який я всім, І показує, тому що він найкраще демонструє непросте завдання того, підпадає ця назва чи не підпадає. На Львівщині є село Максимівка з абсолютно безневинною назвою, яка з'явилася на території Львівщини десь в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Здавалося б, абсолютно не підпадає під дію цього закону. Проте, коли подивитися історію перейменування цього села і в честь кого воно названо, це є зрозуміло, що таки підпадає. Село названо в честь лейтенанта державної безпеки товариша Максимова, який був одним з учасників боротьби проти українського визвольного руху на території Західної України. Відповідно, таких назв на, на, на е, перший погляд, які не підпадають під дію цього закону, може бути достатньо багато, і це потребує додаткової роботи, зокрема додаткової роботи з місцевими краєзнавцями. Через це, користуючись нагодою, закликаюсь до, е, звертаюся до краєзнавців Кіровоградщини долучатися до нашої роботи, долучатися до роботи Українського інституту національної пам'яті для того, аби допомогти нам розібратися з тим, які назви підпадають під дію цього закону. Для того, аби допомогти мешканцям населених пунктів перейменувати вулиці в цих населених пунктах, ще в кінці минулого року Українським інститутом національної пам'яті було видано такий методичний посібник, як перейменувати вулицю. В цьому методичному посібнику узагальнено досвід роботи нашої роботи і роботи наших співробітників на прикладі двох міст: великого міста Києва і меншого міста Чернігова, де теж активно проводиться ця робота. В ньому зібрано всі потрібні законодавчі акти, прописано всі механізми і, між іншим, спростовується дуже багато міфів, які побутують довкола перейменування цих назв. До прикладу, що це коштує дуже дорого, особливо, що це нібито коштує великих грошей для фізичних осіб, для, для звичайних громадян України. Е, зразу спростовується і міф для звичайних громадян України, це не коштує нічого ані в фінансовому плані, нуль гривень, ані в плані часовому. Тобто не треба після цього, коли буде змінена назва вулиці, негайно йти, вставати в якісь довгі черги, міняти прописку в паспорті чи е, якісь документи на право власності. Насправді ці зміни будуть внесені тільки тоді, коли ви звернетеся з якимись іншими своїми потребами, пов'язані з паспортом чи з правами власності, і тоді будуть щойно вони внесені. Ще раз наголошую, для громадян це не коштує нічого. Отже, робота з імплементацією цього закону тільки почалася. Ми маємо півроку на те, аби тут на місцевому рівні провелися гарячі, але продуктивні дискусії щодо того, як мають називатися ті чи інші населені пункти. Очевидно, що в першу чергу буде цікава дискусія, і вона вже почалася у вашому місті, у місті Кіровограді, якою має бути назва цього міста. Для, для мене, як і для керівника Українського інституту національної пам'яті, центрального органу виконавчої влади, і як для історика, кандидата історичних наук, важливо, щоб все-таки ми не міняли, вибачте, шило на мило, щоб позбавляючись Радянських назв ми не заміняли їх звичайними імперськими назвами. Тому що ми прекрасно розуміємо, що Радянський Союз був однією з форм російського імперіалізму. І саме це, це так само прекрасно розуміють сучасне керівництво Російської Федерації і ті, хто його підтримує. Через це в, для, в них не викликає жодного дисонансу носіння водночас портретів Миколи Другого і портрету е, Володимира Ілліча Леніна, який стратив того ж, за наказом якого було страчено того ж Миколу Другого. Тому що одні і другі були виразниками єдиної ідеї, ідеї російського імперіалізму. І саме ця ідея російського імперіалізму зараз загрожує Україні в, у вигляді агресії. Через це надзвичайно важливо, знову-таки, позбавляючись е, е, назв радянського періоду, не замінювати їх просто назвами, які знову-таки посилюють е, імперськість, е, показують приналежність України до Російської імперії. Я переконаний, що за ці півроку відбудуться цікаві дискусії. Я переконаний, що власне, до двадцять першого листопада, як визначено законом, до Дня е, е, свободи та гідності та свободи, е, ваше місто, місто Кіровоград, отримує нову гарну назву, і, е, яка, яка буде варта е, цього міста. Дякую.
В зв'язку з проведенням е, певних досліджень учені Інституту історії України та Науково-дослідного інституту козацтва НАН України можуть запропонувати громаді Кіровограда, Кіровоградщини та усієї України. Я нагадаю, що, наприклад, про зміну області питання е, буде голосуватися на Верховній Раді України. Звичайно, про зміну міста Кіровограда ви будете голосувати, ваші депутати, очевидно, буде місцевий референдум. Але ви знаєте, я не народився на Кіровоградщині, але це є центральною областю України. Мені дуже болить те, що буде у нас на мапах України, і це велика проблема. Тому перше, що пропонують вчені Інституту історії, раз і назавжди відмовитися від нав'язливої ідеї повернутися до ойконіма суто російського імперського квазіправославного походження. Адже на сьогодні відомо, що згідно з рішеннями Сенату Російської імперії, військове поселення у вигляді фортеці на місці сучасного Кіровограду було хоча й, було хоча й названо на честь святої Єлизавети, матері Іоанна Хрестителя, але таким чином передбачало увічнення заслуг імператриці Єлизавети Петрівни з богообраного в лапках монаршого роду Романових. Саме так було написано в протоколах правительствуючого Сенату. Є підтвердження, ці протоколи опубліковані, історики про них знають. Якщо комусь, це я вже від себе додам, якщо комусь в умовах незалежної України хочеться меморіалізувати російсько-імперський період в історії міста, а також приймати у ньому російських туристів, а тепер, на жаль, і диверсантів, то можна один з міських районів назвати Єлисаветградським. Врешті-решт ніхто не заважає і не буде заважати користуватися цим топонімом іноземним У сфері туристичного бізнесу, музейної справи, краєзнавства. Але я хочу спитати, тут є краєзнавці, вчителі, освітяни. От як ви в школі будете викладати, якщо ви, наприклад, я кажу, наприклад, назвете Єлисаветградом, перейменуєте своє місто? Ви будете казати, ось з фортеці е, Святої Єлизавети рухалися війська знищувати Запорозьку Січ. Запорозька Січ – це наша вольниця, Запорозька Січ – це наша держава, але ми її знищували, і саме Єлизавета почала той процес, як донька Петра Першого і попередниця Катерини Другої. Я думаю, що не треба закладати ці шизофренічні аспекти, якими зараз керується уряд і президент Російської Федерації, у наші підручники, а раз і назавжди відмовитися від того, про що ми говоримо. Друге. Відобразити у новій назві області історико-географічний хоронім регіону Задніпров'я, Задніпрські місця, Задніпрянські поселення, Задніпровський край. Адже ці означення існували протягом більше ста п'ятдесяти років існування козацької держави, відколи українці, по суті, реколонізували землі сучасної Кіровоградщини. Такий новий топонім буде пов'язаний з історичними і географічними особливостями краю, а з лінгвістичної точки зору буде питомо українським. Отже, пропонується, це пропозиція Інституту історії, Інституту козацтва для обговорення. Пропонується для обговорення щодо перейменування області такі назви, як Задніпровська область. При цьому жителі області будуть називатися задніпровцями на зразок волинян, подолян чи поліщуків. Третє. Відобразити у новій назві міста стародавній гідронім Інгул, Великий Інгул, який існує на цих землях десь від кінця п'ятнадцятого століття, тобто уже більше ніж півтисячі років. При цьому з цією українізованою тюркською назвою річки пов'язані інші топоніми краю, що виникають за часів існування козацької держави. По-перше, це назви поселень, про що ми сьогодні говорили на конференції. Інгульська Слобода, поглинута сьогодні містом Кіровоградом, про що зробив чудову доповідь професор Дмитро Вирський. Або ж Інгульська, вона ще називалася. Також є такий топонім, як Інгульський Кам'янець. Ви знаєте, містечко Кам'янець, він називалося Інгульський Кам'янець. Ми знаємо, що річка також називалася Інгульський Кам'янець. По-друге, назви адміністративно-територіальної одиниці війська Запорозького низового. Це Інгульська Паланка, інші назви Інгульське відомство. Професор Федір Турченко тут не присутній, він на секції розповідь присутній. Дуже приємно, у нього є велике дослідження щодо цього питання і його учнів. Професора Турченко існує ціла наукова школа, відома не тільки в Україні, а й поза її межами. Отже, Інгульське відомство, а також називали просто Інгул. Інгульську паланку ми бачимо в архівах Коша Нової Запорозької Січі, просто підпис це називали Інгулом. А її очолював полковник Інгульський. От ми кажемо губернатори, йолки-палки, я вибачаюсь за такий вираз, тут Олег Репан ще кращі вирази може сказати. Доколі ми будемо вживати назви губернатор, ці російсько-французині якісь назви щодо наших голів держадміністрації. Очевидно, треба повертатися до полковників, до сотників, тому що невідомо, скільки наша війна буде продовжуватись, на жаль, з Російською Федерацією. Ми перетворюємось знову на козацьку державу.
Отже, по-третє, це гідроніми Інгулець, Малий Інгулець, Інгульський Кам'янець та похідний від цього топонім Приінгулля. Топонім, який мав би в своїй назву корінь Інгул, а сьогодні місцева громада все частіше використовує словосполучення «місто на Інгулі», відбивала б історичну традицію козацької доби. Для професора Панченка, вашого шановного колеги і вашого земляка, пане професор, скажіть, будь ласка, Златопілля, які історико-географічні топоніми краю відбиває?
На що ти чіпляєшся? На що ти чіпляєшся?
Я це не буду, почекайте. Яка історична традиція в назві Златопілля? Географічні особливості краю, а також поєднували українство з тюркським світом та задавнювали історію краю добою існування на цих землях Великої Скіфії. Ми забуваємо, що до козацької доби велика була доба, зв'язана з тюркським світом, із Скіфією, Сарматією, ваші археологи краще про це знають. Тому вчені історики пропонують для обговорення громади таку е, науково обґрунтовану назву міста, як Великий Інгул, Інгульськ, Інгулецьк, Козацько-Інгульськ тощо. Тобто такі назви, які, в яких був би корінь Інгул. Наприклад, якщо це Великоінгульськ, то похідні від цієї назви будуть назви жителів міста Інгульці, Інгульчани або Великоінгульці. Дякую за увагу. Професора Панченка до дискусії викликаю.
Це було не риторичне запитання?
Та на що тобі дискусія? Тут прес-конференція.
Це було е, конкретне запитання?
Так, конкретне запитання.
На що ти? Ну, Тарас.
Я хотів би знати, чому місцеві письменники, краєзнавці хочуть назвати місто Златопіллям.
Ніхто вже цього не робить. Та ніхто не хоче вже.
Ага, тобто це ваша розвідка таким чином спрацювала, бо я сьогодні про це не говорив.
Тарас. Тарас, ну це ж ніхто вже не
Да?
Тихо.
хоче. Ну що ти?
Е, ну, прив'язка очевидна, Златопіль – це золоте поле. Нічого кращого сенсу кольоровою гамою щодо степу і неба над степом не придумаєш.
Тарас, ну не треба вже, ну що ти робиш?
Це по-перше. По-друге, існувала на території нашого регіону, і вона має право на життя. Але я сьогодні про це не говорив, пане Тарасе, я не знаю, до чого ви це зачіпаєте.
Треба дискусію. Перестаньте більшовицькими методами діяти. Треба дискусію. Ви хочете
Головна моя теза сьогодні була інша. Вона була така, що Кіровоград і Єлисаветград – це одне й те саме. І пунктом першим я б, наприклад, не хотів би, щоб місто називалося ні Кіровоградом, ні, Лис... ні Єлисаветградом. А пунктом другим, я, моя душа прийме обидва варіанти, і той, і той.
Все, дякую.
Я, я перепрошую, я на правах модератора е, хочу дати е, право журналістам поставити питання, адже вони сюди прийшли із своїми запитаннями. Прошу, журналісти, саме журналісти, називайте видання і представляйтеся, прошу.
Газета «Перший Я думаю, що на конференції я пару її від початку до кінця частину.
Ну, вони ж повинні ставити питання. Не треба, не треба, не треба.
Думка громади.
Дискусія.
Треба враховувати її чи не треба?
Отже, згідно закону, до двадцять першого листопада, тобто від двадцять першого травня до двадцять першого листопада, протягом шести місяців Органи місцевого самоврядування мають час для того, щоб визначитися з власною назвою. Цю назву, після того, коли вона буде визначена, подається на засідання Верховної Ради, і Верховна Рада приймає її постанову. Тобто, справді так, місцева громада має можливість протягом півроку обговорити те, якою має бути назва. Єдине, що закон передбачає, це те, якою вона не може бути. Отже, згідно цього закону, Кіровоград як назва залишитися не може, тому що він присвячений, ця, ця назва присвячена одному з ключових діячів більшовицького режиму, людини, яка б, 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 була безпосереднім творцем цього тоталітарного режиму.
Да, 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 да. Да.
Все інше закон не регулює.
Скажи, що треба було закон про деімперіалізацію приймати.
Все інше залишається на е, е, рішення місцевої громади.
А ми зараз це робимо.
Тобто не, воно не має бути присвячено діячам більшовицького режиму.
Ми зараз... Дайте це до Верховної Ради.
Все.
Де.
Так, я бачив питання від газети «Україна Центр».
Степана Миронова, Україна Центр. Шановний Тарас Васильович, інші гості міста. Ви взагалі бачили Інгул?
Добре, дякую.
Я бачив Інгул.
Дякую. Я е, живу вже е, на Приінгулі, тут ось Марія Вікторовна, моя дружина, я живу в Олександрії, так?
Та, та, та.
Окрім того, що я є професором з Києва, то я вам можу сказати, шановні кіровоградці, ви самі винні до того, що ви довели, до чого ви довели Інгул. Тому що річки в Європі, а ми йдемо в Європу, чистять, проводять меліорацію. Ви задали запитання, я відповідаю. Проводять меліорацію самі місцеві громадяни. Якщо мер міста, чи голова обласної держадміністрації, чи голова міської адміністрації цього не хоче робити, жителі міста переобирають такого голову і чистять свою річку, щоб вона не була такою, я вибачаюсь, річкою вонючкою, якою вона сьогодні є.
Так, я пере...
Я хочу ще сказати, додати до того, що пан Тарас сказав, що вибір назви міста – це стратегічний вибір. І до чого тут, в якому стані річка перебуває, ліс там, чи вулиці, проспекти і таке інше. Якби закони, ці, ці закони от, мали бути прийняті ще другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, насправді. Вони безнадійно запізнилися. І якби закони ці були прийняті другого грудня дев'яносто першого року, ми б зараз би не мали російсько-української війни. Тому що російсько-українська війна тільки тому виникла, що в значної частини населення Східної України совкова імперська свідомість. І тому, навпаки, коли місто змінить назву і в основу цієї назви буде покладено топонім Інгул, гідронім Інгул, то тоді відразу ж візьмуться за цю річку. І ви зможете з центрального бюджету навіть вимагати гроші на те, щоб привести річку в порядок. І щоб вона була такою, якою була в козацькі часи.
Наскільки мені відомо, зараз в планах розробити екологічну програму по е, Очищенню нашої річки. Тому це дійсно назва, яка нам дає поштовх до розвитку і до перспективи. Адже в кожному місті практично набережна – це окраса міста. Я прошу ще запитання від журналістів. Я прошу, я прошу е, називати, що це за...
Народ України. Да, журналист «Народ України». Тара- Тарасу Васильевичу питання. Откуда произошло вообще слово «Ингул»? Вы можете рассказать немного историю, пожалуйста?
Добре, дякую. Звичайно, є різні версії походження цієї назви. Ми знаємо, що з часів Великої Скіфії цей гідронім мав назви притаманні тим племенам, які були на цих землях. Ми знаємо, що за Великої Скіфії були іраномовні і слав'яномовні племена. Потім за часів вже Хозарського каганату, а потім часів вже, коли сюди прийшли половці і печеніги, також ця річка носила назви. І от за однією з версій, ця річка має назву річка Печер. Чому саме Печер? Ну, річка – це гол з татарської, а ін,
Я скажу про критерії, а потім ви
Да, да,
ін
продовжите.
да.
– це печера. Так?
Це в кінці.
Чому? Тому що е, тюрки, які прийшли сюди, вони побачили, що берега річок е, вириті е, ями. Тобто ми можемо говорити тут, е, зараз будемо обговорювати на секціях, що це було, чи це були землянки тих давніх скіфів, я історик сімнадцятого-вісімнадцятого століття, не можу тут вам сказати. Тут археологи більше скажуть, але назва це річка Печер або Печерна річка.
Так, ще питання від журналістів, прошу.
Максим Мосолюк, тижневик «Наше місто». Скажіть, будь ласка, от ваша пропозиція щодо Задніпровської області звучить начебто непогано. Але якщо взяти Дніпро як точку відліку, то Задніпров'я може бути як сучасна Кіровоградська область, так і сучасна Дніпропетровська. Чи розглядаються інші варіанти назви діалекту?
Е, є нюанси, я вибачаюсь, колег, що перебираю на себе назву. Можливо, Олег, пан Олег Репан відповів би на це запитання і продовжив би те, що я скажу. Тут з професором Вирським ми говорили вже в кулуарах про те, що е, хоронімом, хоронім – це історико-географічна назва, таким хоронімом називали в певний час і лівобережну Україну, якщо це були правобережні козаки, і лівобережці називали правобережну Україну. А вже, як довів професор Пивовар, з тисяча сімсот тридцятих років міцно вкорінюється назва Задніпря, Задніпров'я, і цією назвою, про що ми закликали на е, пленарному засіданні, можна об'єднати ті три історико-географічних частини, які сьогодні об'єднує Кіровоградська область.
Я ж додам потім все.
Але це до дискусії місцевої громади і жителів Кіровоградської області.
Ви, ви передали слово пану Олегу Репану.
Я, да.
Да, будь ласка.
Колеги, я би сказав, що термін Задніпров'я є некоректним, а, тому що він одразу передбачає якусь точку зору. Це точка зору на вас когось. Громада, мені здається, логічніше має називати себе з своєї точки зору, а не те, що хтось на вас дивиться з-за Дніпра і називає вас Задніпров'ям.
Справді абсолютно коректно е, людина сказала, що так можна назвати ту, той бік чи цей бік. Мені здається, ви повинні подивитися на себе і те, що властиве вашому регіону, так і називати вашу область.
Дискусія. Єлизаветград взагалі не звучало. Хай дискутують, чи Задніпров'я.
Я лише додам, що тут і на секції, і вже на в пленарному засіданні дискутувалася назва області і так далі. Ми живемо в дуже цікавий час. Декомунізація тільки одна з реформ, яка відбувається зараз в країні. Інша реформа адміністративно, адміністративна реформа, яка означатиме е, переформатування сучасних областей в значно крупніші так звані регіони. І відповідно, е, очевидно, що мова не буде йти про Кіровоградську, Кіровоградський регіон чи Кіровоградську область і так далі. Тобто це питання теж буде ближчим часом обговорено і відбуватиметься укрупнення областей через їх, через їх об'єднання в окремі адміністративні одиниці, які будуть називатися регіоном.
Так, дуже дякую. Які є ще питання від журналістів?
Можна, будь ласка, тоді мені до пана Тараса ще питання.
Будь ласка.
На момент, на момент проголошення незалежності Кіровоград, ну, Кіровоградська область
При... Представляйтеся.
Ви представляєте кого?
була географічним центром, я комітет виборців України.
Кого? Як вас звати? Дуже приємно.
Кіровоградська область була географічним центром України. Чого не розглядати як Центральна Українська область? Як ви дивитесь на таку назву?
Тут е, пан В'ятрович вже відповів вам, е, шановний, на те, що буде нова адміністративно-територіальна реформа.
А географічний центр залишиться.
Вона назріла. Я відповідаю, вона назріла, тому що коли прийшла українська влада у тисяча дев'ятсот сімнадцятому-вісімнадцятому роках, це питання е, розглядалося на комісії, яку очолював Михайло Грушевський. Так от, Михайло Грушевський запропонував разом з Дмитром Багалієм дуже різні концепції зміни адміністративно-територіального устрою, серед них і поділ України на дев'ять земель, які б враховували історичність і географічність краю. Це, наприклад, Волинь, окрема земля, Поділля, окрема земля, Сіверщина, окрема земля. Зараз я думаю, що те, що напрацьовано в Інституті національної пам'яті, очевидно, також є дискусійним щодо назви цих земель регіонами. Ми знаємо, що нам принесла партія регіонів в Україну, скільки загибелі в Царство Небесне, і війну нам цю принесла з Російською Федерацією саме партія регіонів, тому що назва регіон, вона для України не підходить. Можливо, це будуть землі, можливо, це будуть ті самі області. До речі, назва область є історичною. Тут професор Брехуненко скаже, як знаний фахівець по п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, що ця назва вживалася як область саме до краю, а не саме як область у нашому розумінні до обласного поділу. Тому я думаю, ми будемо дискутувати. Ми вже відмовилися від часів більшовизму, коли насаджується думка. От наче з Києва ми прийшли тут і вам насадили думку. Ми пропонуємо вам для дискусії, для обговорення. Розумієте?
Так, отже, конференція, я так зрозумів, добігає завершення. Я хотів би озвучити все-таки критерії, які вже були напрацьовані у тезах. Один із головних критеріїв, як ми сьогодні зрозуміли, і на пленарному це звучало дуже чітко проартикульовано, це деколонізація, тобто заміна усіх топонімів, накинутих нам іззовні.
Е, Наступним критерієм є україноцентричність, тобто засвідчення давності і спадкоємності української історії. Ще одним з критеріїв є краєцентризм, зануреність в історію конкретного населеного пункту, території, прив'язка до місцевих географічних, ландшафтних та інших об'єктів. Це теж сьогодні дуже чітко прозвучало на пленарному. Увічнення пам'яті і Небесної Сотні, містян, які віддали своє життя у, у, у боротьбі. Це, зокрема, в назвах вулиць. Це сьогодні у нас представлено і відчувається. У назві міста важливим критерієм є унікальність, тобто неповторність і неповторюваність цієї назви у інших містах, тобто щоб інших міст з такою назвою не було. Формування чітких обрисів цієї назви. Також назва має бути толерантною, тобто недражливою, вона не повинна, вона повинна бути, як би сказати, компромісною, відсутність наруги над почуттями населення або релігійних конфесій і так далі. Ну і останній важливий, як на мою думку, критерій – це імперсональність. Тобто назва повинна бути неперсоналізованою, оскільки, як показує історія, міста, названі на честь людей, це антропоніми так звані, вони з часом піддаються ревізії. І це найвразливіші назви, назви антропоніми. А найменш вразливіші назви – це якраз назви, пов'язані із гідронімами, із ландшафтними об'єктами, з географічними. Тобто це вічні назви. Нікому в голову не прийшло навіть більшовикам перейменовувати річки. Хоча міста вони перейменовували і не один раз, і не один раз. Тому річка – це дійсно, можна сказати, вічна річка. По-друге, ріка давала життя, життя містам, міста виникали на річках.
Конференцію наукові інституції України включилися в обговорення цього питання в загальноукраїнському контексті. І крім наукової експертизи Інституту історії, ми зробили експертизи в Інституті української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського Національної академії наук України, Київський національний університет імені Тараса Шевченка дав експертизу, ну і Український інститут національної пам'яті. І ці експертизи присвячені тому, яка тенденція світова в перейменувальних процесах, який світовий досвід, от які стратегічні завдання стоять перед Україною, які національні інтереси повинна відбивати і має Україна, і як це повинно відбуватися у топоніміці. Неприйнятність назви Єлисаветград, от і пропозиція в основу взяти гідронім, в основу взяти Інгул.
для назви міста. От, і, властиво, ці три інституції схиляються до того, щоб запропонувати вам назвати місто Інгульськом, от, який відбиватиме, відповідає абсолютно тим критеріям, які щойно пан Олександр зачитав, от, і впише місто гідно на світову мапу. От, і його, і з такою назвою місто шануватимуть у світі, але якщо ми повернемо назву російської цариці, то буде абсолютно інша річ. Конференція наша напрацювала вже декілька звернень. По-перше, прес-реліз вам вже роздали, і ці звернення кожен з вас отримав, а якщо ні, то зараз вам роздадуть. Перше звернення – це звернення до депутатів Кіровоградської міської ради, які, власне, і прийматимуть рішення про перейменування міста, що передбачено законодавством. І в цьому зверненні от якраз викладено напрацювання, які зроблені були на конференції, і ті експертизи, от які чотири наукові інституції в Україні і Інститут національної пам'яті як центральний орган державної влади зробили. От. Ще одне звернення – це звернення до Верховної Ради України. От виходячи зі національних інтересів України, зі стратегічних інтересів України, от ми пропонуємо внести зміни до е, закону України про географічні назви. І е, після частини десятої цього закону, е, у статтю п'яту, після частини десятої цього закону внести таку зміну. Забороняється присвоювати географічним об'єктам назви, які є іменами або псевдонімами російських державних, політичних та військових діячів чотирнадцятого-двадцятого століть чи співзвучні з їхніми іменами та псевдонімами. І це покладе край хаосу в наших головах. Це покладе край отої трагічної роздвоєності, що наші вояки гинуть за незалежність України в боротьбі із сучасними російськими окупантами. А ми присвоїтимемо імена містам на честь російських окупантів чи сімнадцятого, чи вісімнадцятого століття і так далі. От, власне, це я хотів сказати.
Так, дякуємо. На цьому наша прес-конференція завершена.
Шановна громада, дозвольте, я вам ще п'ять минут даю ваше внимание.
Тому, тому...